Ей, мої чорнобривчики. Десь і перці якісь тут ще й висять. Ще й висять і перці, ну чорнобривчики. Як вони дивляться весело завжди. О, о, і перці начіплялися, і чорнобривці. Одного тільки дощу нам немає, а? Ну чого ж його таки немає? Хоч би ж один, хоч би один при... Такий, що промочив нам землю. І хватить нас. Так вони кругом десь їх виливають, ті дощі вже де не надо. А нам нема. Ой, наступає пора помідорів.
Я ж, я ж без крика.
Та я ж біжу, то ти поперед мене.
Та ти щось погано бігаєш.
Я вже жду, жду, думаю, та, мабуть, не ждать уже не надо.
Та я ще й бистро, да?
<laughs> Та, да. Ти- Я думала, ти завтра аж прийдеш уже. А ти ж таки сьогодні прийшов, бач, який ти хороший.
То да.
Як тебе посилать за ліками. Ох, і дід.
Якими ліками?
Угу.
А, ну да.
Да, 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 отож і я так буду ходити. О, головне, що кицюхи наші будуть жити, припіваючи. Оце їм стікетельно.
Та ти думала, скільки вони з'їдають.
А ну покажи. Це свіже, да?
То свіже.
О, яка красота. Тут кицюхи наші живуть, а їх вже там багато. Оті маленькі вже почали їсти. Гризуть, так даже кісточки хватають уже. А дід боїться, щоб його не з'їли. Ох і дід.
Ти вже цей забрала.
Що, що ти тут наложив мені?
Забирай.
Оце таке погане взяв.
Як ти?
Надо було б три в одному не брати, а одне в одному.
Хороша.
А ти ти набрав якісь бормотухи, коротше.
Хороша. Пробуй, барбатуха.
Бормотухи набрав дід. Ну, як, як понравиться, то не знаю.
Ти, ти попробуй.
Я взагалі такого не люблю.
Ти
О, кицька, кицька почула таки. А там і качки почули. Що ви там? Ох, Боже. Де їх кидать?
Є.
Воно кинула, вона не хоче.
А, а, ну ти що?
Воно кинула, вона якась не пострижена ще.
То пострижи.
<laughs> І нігті позрізати, да?
Побрий, да.
І нігті по... А підожди, ти куди тікаєш?
А що? Ще надо.
Що ж? Та я не знаю, це зняла твої ці.
А хто зна?
Як вони називають?
Да, да, гарно.
Чорнобривчики. Диви, як вони гарно висохли. Оце стільки, да, оце в цій коробочці.
Ну, і воно.
І оце. То я не знаю, ну, що ти з ними будеш робити, дивлячись, чи надо.
Чай, чай кидай.
Та це ти стільки чаю вип'єш.
Ну і хватить.
Да? Не треба більше. А оце ось о, вже сьогодні два дня простояло воно, буду витягувати його вже з баночки.
Ладно.
Це ферментірований чай домашній теж роблю із цієї. І ще як воно називається? Вино, із винограду вже запах показався там.
Виноград.
Зараз я його все витягну у тарілочку, і воно до завтра ще простоїть накрите, а целофанку якоюсь накрите. А завтра тоді поріжу на маленькі кусочки дрібненькі і поставлю сушитися, щоб воно висохло. Оце такий. І хочу ще баночку вишні натрамбувати. Ну воно так натрамбовано, і воно таке влажне. Ферментація йде дуже удало, я хочу сказати.
Да. Гниє називається. <laughs>
І цей. І ще треба цього.
Що?
Із вишні.
Горіх.
Ні, з горіхів, з горіхів не буду.
Листя.
Да, оце зроблю, а потім ще з вишні.
Це ж тірвав з вишні.
Та вони там змішані із цим, а чистої вишні немає. Хочу чистої. А баночка така важка натоптана, я її топтала, топтала.
Ага.
І воно там вже й сок пустився.
Ну то з вишні воно можна нарвати листя.
Підожди, я все зроблю, побачу, бо так хвалили, так хвалили, саме краще з винограду.
Та роби. А ну дай сливку мені.
Сливки, диви, які. Ох, і сливки, глянь які.
Та одну.
Ти подиви на них, які вони. Гарні, м'якенькі такі.
Да.
Такі хороші.
Дай комусь, може хтось хоче.
Ще комусь хто хоче? Дід каже, беріть, хто хоче. Хай беруть. <laughs> Це я у сусіда нарвала через забор. Він спеціально так садить, щоб я доставала.
Правильно.
Да.
То я так, я сказав гілочки ті, що той не трогай.
Та він і все мені оставляє. І абрикоси, казала я йому теж. У них там хороші бувають. Так що так ділимося. Ще хочеш?
Не, поки хай.
Так, ну ладно, пішли далі.
Так, ну що, поїду я, мать, на город подивлюся, каклавани, що там робиться.
Ну, щас, щас, дід, щас поїдеш ще й на город.
Чи ніхто картошку не копав, бля.
Хорошо, щас поїдеш. Так, це все сьогоднішній день, да? А ось о, притулю діда з вчорашнього дня, бо вчора він не вмістився, ну його десь притулити треба. Так що, але ці дні, що сьогодні вітряно, сонце світить.
Що вчора, що позавчора доща не було, ждали, і на сьогодні був написаний дощ. Кожен день вони вже достали, хоч би вже не писали, чи, чи вже включили той дощ, чи ну просто вже з оцього, що ждіть, чекайте, і буря, і грози, і їх немає. Це вже так воно надоїло, що вже вони мене надоїли з ними, з цими прогнозами. Оце ще якась загадка. В тому році пізньої осені купляла всі хризантеми. Чого вона мені серед літа цвіте? Щось я, мабуть, про них ще й таки не знаю. Що воно за квіти такі странні? Я ж думала, що вони осінні будуть, а вони мені цвітуть серед літа. Странно, однако, буває в цій природі. Одне ходю заглядаю оце до цих помідорів, їх стільки начіплялося, що їх не можна утримати. Вони такі важкущі і падають. Я їх сьогодні трохи підв'язала, а там стільки їх лежить, ох і великі які. Це якийсь чорний буде чи коричневий. Такі помідори нав'язалися. Я вже деякі ходю та пробую їх. Ну, такі ж вони, це в мене ці ну, гібриди. Ох, і кущі. Це я спеціально для їжі їх, щоб їсти, вибрати, який буде самий смачніший. Ну вони ж такі наросли. Ох, і наросли ж мої помідорики. Так наросли. Одна ділянка в мене, дві ділянки. І тут на цій ділянці ходила, підв'язувала їх. Оці мені рябенькі дуже добрі такі. О, трохи їх поховала. О, о, як вони вже взялися всі дружно жовтіти чи червоніти. О, красавці мої помідорчики. Бо ті, що не гібриди, то ще не скоро будуть, мабуть. Так, ну добре. А зараз я діда причеплю вчорашній день. Бо треба діда обов'язково. Не забудься за нього. Дід, дід, увага, увага. Стоп. Що скажеш?
Прибив.
Да, щось купив полезне?
Ну да.
О, щас побачимо.
Не знаю. Ну я все полезе.
Щас побачимо.
Купляю.
Щас десь пішли наші тучі. Пішли, пішли. І нічого нам не залишили.
Нічого вам не прийшло.
Да, нічого нам не залишили. Пішли собі та й пішли.
А ну-шка, дід.
Оце купив, оце на шторку, поняла?
Да, да, о, да, шторку хоче дід заховатися від мене.
О, держатель. Оце шторка тобі красива така.
О, ай, яка розова.
Ну ти ж розове любиш чи червоне, то думаю візьму.
Конечно, мені розова саме краще.
Бо було салатове ще.
Ні, мені розова найкраща для мене.
О, а то були такі біленькі, коричневі, то я темно.
М, То ж кольця на них вішать, да?
Да, оце кольця.
Та ти що, а що це ти від мене ховатися будеш чи що?
То ти від мене будеш.
Я от тебе буду.
Не, ось, допустим, ти шторкою закрилася, і ніхто ти не мішає, чи там і...
А що це мені должен хтось мішати? У мене там ключ є закриватися.
А, а вдруг, допустим, мені треба заскочити.
Ні, там ніхто не скакає в мене.
А так, ну то, то все одно шторкою закрила і там не видно.
У мене там ніхто не скакає. Бо як заскочить, так у вікно й вискочить.
І там не видно нічого.
Не, це для того, щоб не розляпалося далі воно.
Ну да, вода.
Так, давай, дід, що тебе?
О, оце на вікно тоніруючу пленку взяв.
Да, так багато туди надо.
Ну, я взяв півтора метра трошки.
А, оце вона така буде.
Да, отака, отака, більш таких немає той.
Оце така вона, да? Ага. Вона самоклеюща чи як?
Ну да, самоклейка. О, це така.
Ага. А там небагато їй надо.
Взяв під кубик, да. Бо таких прозрачних, типа з тоном нема. Були отакі всі.
Ага.
Ну то я взяв таку. Не ковиряй уші, мама. А це вішалку взяв тобі таку. Поцепив.
Так, а ну отак її нормально, почепи туди. Отак.
Ото.
Отак. Це така вішалка.
Це така вішалка. Да, а що ж.
Ну це.
Поки буде така.
Да.
Да.
Хорошо.
То ціна, бачиш на неї.
Не бачу.
сто шістдесят вісім.
Та хай вона згорить, міг би дерев'яну вистругати.
Та ні, хай вже така буде поки.
А.
А, а вона двісті, двісті з чимось хотіла.
Самовіша.
Кажу, ні, дорога, я ось бачиш, ціна. Оце я за таку ціну й беру. А там подорожчала вона, не подобала, не йти. Ви ж купляли за стару, це ж не портять цей продукт.
Да. Ну да.
А ну то, ну то беріть по старій. Кажу, та я й візьму по старій. Отак от.
Ой, дід.
По новіку хай вона ще лежить.
Да.
О.
Обновляється нехай, да. Все, що ти ще заглядаєш?
Да. Ну і все поки.
Оце ти, ти за тим схотілось тобі їхати.
Да, оце ж. А там ще ж я на самоклейки дивився, ну то в мене грошей.
Ай, що це воно щіпа.
І на ков, коврик був на пол. То я ще, ще не взяв, бо не хватило грошей.
Та що ж ти не взяв його? Ой, Боже, ти думав, що воно все там дешеве таке, да?
Ну да, я думав, наберу на. Е, а це вісімсот гривень оце тільки обійшлося.
<laughs> Ой, дід, хватить, більше не треба нічого купляти.
Йой. Гу.
Я не, я не хочу ковриків, нічого вже не хочу.
Гу. А, ногами босими стоять, то треба ж на коврику.
Я в тапочках буду стоять.
Да.
Да, в мене от і непромокаємі тапочки, не хочу я.
А я миться буду на плитки, а в тапочках.
І ти в тапочках, і ти в тапочках. Да.
Не хочу я на, пли... на плитки стоять, не хочу.
Ну, то таке, то колись я візьму.
Да.
Коврика, будуть лишні гроші, візьму.
Я буду лучше в тапочках. От так то.
О, і дивись, е, отакі самоклейки є, тільки таке, знаєш, разноцвітні під то, як клійонка.
Ага, ага. Ну і що з ними робити?
О, і є плитка така сімдесят на сімдесят.
Ага.
сто двадцять п'ять штучка стоїть.
Угу.
А їх, щоб ото обклеїть, треба штук десять. Це тисяча двісті гривень треба викинути.
Ох, дід. Не.
Зато красиво буде.
<laughs>
А що таке тисяча двісті гривень?
Та я понімаю.
Це те, що ніхера що.
Прийде до нас голодовка, ми будемо красиво клей обклеюватися. Я вже нічого не хочу.
Ну, то ж.
Хай як піде вже воно від нас, тоді піде.
А, то, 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 а покрасить тоді хоч треба буде.
Да. Ох, та дід, роби, що хочеш.
Краска є у мене. Та що, ну живем же ж поки, а прийде, то прийде, це таке.
Хорошо. Ой, лихо, лихо.
Ох, а поки живе людина, поки й шевелиться.
Так, все, дід, буду закінчувати я.
Оце все поки. Закінчуй. Поцепим, покажеш.
Давай тоді підемо далі.
Ось, ось ось.
Ага, хорошо.
Що? А ти штору закрила і ті всі лійки, мійки не видно, ні валли.
Да. О, кому я їх нікому не показую.
То й собі не буде видно там.
Нічого, хорошо все, дід. Ну добре, давай далі.
О.